Доброго дня, мої любі дітки! Як тільки стає холодно, на всій території нашої країни з'являються красиві птахи з яскравими грудками. І це снігурі.
Подивись, який він яскравий. На голівоньці чорна шапочка, а на червону сорочечку вдягнув сіро-чорний піджачок або навіть фрак з чорними хвостами. Снігурів ми починаємо помічати з приходом зими, але це не означає, що влітку їх немає. Вони не такі помітні, бо влітку їх вбрання не таке яскраве. Влітку пташкам необхідно піклуватися про своїх пташенят. То, звичайно, зайва увага їм ні до чого. Навесні та влітку снігурі харчуються дубовим цвітом, кульбабками, різним насінням та ягідками. А взимку снігурі залюбки ласують червоними ягідками калини, горобини. Вчені стверджують, що саме від цього вбрання снігуря стає яскравішим. Багато прислів'їв, прикмет, легенд, казок пов'язано зі снігурями.
Сьогодні я пропоную вам виліпити пташку снігура. А для роботи нам знадобиться пластилін чорного, червоного та білого кольорів, стека і дощечка для ліплення. Ну і наші умілі ручки, які треба розім'яти.
Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчиком слід працювати. Дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Ну що, все приготували? Тоді починаємо ліпити снігура.
Яка гарна пташка снігур вийшла! Спробуйте і ви, дітки, виліпити її. Бажаю вам успіхів! І до побачення до наступного тижня! Гарних вам та мирних вихідних!